Российская оборонная промышленность сейчас разбирает холодильники на запчасти и заказывает оружие из ка эн дэ эр.
Нічого собі, ось це так заяви в ООН. Схоже, ця організація нарешті почала помічати те, що вже давно очевидне для всього світу. Ба більше, це неабияк розлютило російських пропагандистів.
Они по***ки, а что это новость? Ну, они, они что, первый раз явили свое сучье нутро? Нет. Чему мы удивляемся?
Вітаю, мої незламні українці! Це новий випуск проєкту «З дна постукали». А з вами я, Інна Набок. Одразу нагадую, підпишіться на наш канал, якщо досі не підписалися. А ще залишайте вподобайки під випуском, бо чим більше їх буде, тим більше людей побачать цей випуск, а його мають побачити всі. Бо сьогодні я покажу вам, як Лавров зганьбився в ООН і які гучні заяви прозвучали на засіданні Ради безпеки ООН з двадцять другого по двадцять четверте січня, яке зібралося на запит Росії, щоб обговорити ситуацію в Україні. До речі, на нього ж до Нью-Йорка прибув і міністр закордонних справ Ерефії Лавров. А його борт облітав всі недружні з Росією країни. Нагадаю, на початку весни дві тисячі двадцять другого року на болотах склали такий собі список недружніх країн, до якого увійшло п'ятдесят держав. Недружніми стали ті країни, які ввели проти Ерефії санкції у зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну. Відтак, летіти Лаврову довелося довго, бо політ зайняв дванадцять годин сорок п'ять хвилин. І все заради того, щоб вкотре сказати ось це.
Сегодня мы в очередной раз обсуждаем ситуацию на Украине в контексте сохраняющихся поставок в эту страну западного оружия, да и в контексте направления туда западных наемников, подтверждением чему стали недавно предпринятые нами меры по уничтожению французских наемников в Харькове.
По-перше, не на Україні, а в Україні. А по-друге, ось тут починається найцікавіше. Бо Лавров, випльовуючи ось це, вочевидь, серйозно думаючи, що його хтось там підтримує в ООН, у відповідь почув ось це.
Российская военная модернизация была отброшена на восемнадцать лет назад. И российская оборонная промышленность сейчас разбирает холодильники на запчасти и заказывает оружие из ка эн дэ эр.
А далі понад сорок країн світу нарешті засудили лицемірство Росії на засіданні Радбезу ООН. І це неабияк розлютило кремлівських пропагандистів. Першим відреагував пропагандист Гаспарян. Його, ох, як це розізлило.
Все избубнились по поводу э, Совбеза ООН.
Не, ну я согласен, да, они п***онки, а что это новость? Ну они, они что, первый раз явили свое с***чье нутро? Нет. Чему мы удивляемся? Ведь отличительная черта умного, образованного и интеллигентного человека состоит в том, что он умеет извлекать хотя бы моральный капитал из предыдущих поражений и унижений. А если мы изо дня в день говорим о том, что вот эти такие кю, ну и дальше чего? Ну да, кю. А вы от них ожидали что? Вы от них ожидали христианской добродетели? Что они выйдут к вам э, с иконой Матроны?
Далі цей брехун-путініст, який от постійно заперечує незалежність і суверенітет України, а ще неправдиво стверджує, що український народ не зацікавлений у війні проти Росії і що це Захід підштовхує Україну до продовження війни, почав ще й розповідати, що брешуть то насправді в ООН. Ох і не люблять на Росії правду, ох і не люблять.
Сборище этих, э, ну дальше многоточие, чтобы Роскомнадзор сразу не звонил нам сюда, то опять же скажут: Сумбат, перестань ругаться. <clears throat> Сборище вот этих вот э, на Совбезе ООН сказали, что Россия в очередной раз сама взяла и обстреляла Донецк. Так может быть, нам тоже стоит так? Ну, давайте, братцы, в новостях на Соловьев Лайв. Вот у нас же есть новости. Вот пусть в одиннадцать тридцать прозвучит. Украина сама обстреляла Киев.
Та, власне, ви там на Росії так і кажете постійно, зокрема у своїх брехливих ефірах, і звинувачуєте у всьому Україну. Для нас це вже давно не новина. Та добре, що тепер це побачили і в ООН. Бо, нагадаю, саме під час цього засідання близько півсотні країн ООН виступили із заявою, у якій вказали на лицемірство Російської Федерації, яка і скликала чергове засідання Ради безпеки ООН для критики законних поставок зброї в Україну.
Необоснованные утверждения и теории заговора не могут оправдать начало этой войны. Президент Путин самолично поставил перед собой цель уничтожить Украину и поработить народ. И именно такое решение привело к затягиванию этой войны. Империалистические воззрения Российской Федерации очевидны. Это попытка отвлечь внимание международного сообщества от военных преступлений. Фактически Россия подливает масло в огонь с тем, чтобы продолжать совершать свои преступления.
Як вам? Тож уявіть, як підгорає в Кремлі від таких заяв. Тож чекаємо, що буде далі. Але погодьтеся, це гарний ляпас Російській Федерації.
Щоб тільки, знаєте, от слідом за Лавровим хтось поставив на місце ось цю на болотах. Бо, скажу відверто, дуже дратують її цинічні і бридкі висказування, які підтримують інші московити.
<laughs> Давайте не будем портить им перемогу. <laughs> Группа из Харькова. Кстати, как там Харьков? Говорят, от него ничего не осталось. Ой, блин, ну это вам не двери зарисовать. Вот такие вот мы. Мы вот так работаем. Я считаю, надо пару раз еще по Харькову. <laughs> Эти выживших.
Ця істота Ельвіна Боровкова, російська блогерка. Вона вже не раз потрапляла в інформаційний простір із такими своїми відео. Та ця заява – дно і верх цинізму. Після ракетного удару по Харкову вона закликала добивати вцілілих українців. І ось, готуючи цей випуск до ефіру, стало відомо, що Ес Бе У зібрала доказову базу на російську блогерку, і вона отримала підозру. За даними кіберфахівців Ес Бе У, Ельвіна входить до пулу пропагандистів Путіна, які агітують за масові вбивства громадян України та повне знищення нашої цивільної інфраструктури. Крім того, пропагандистка записала та оприлюднила власне звернення до командування російських військ, в якому пропонувала зруйнувати Україну під нуль. Та головне у всій цій історії – це те, що деструктивні відео ворожої блогерки одразу підхоплюють топові кремлівські телеканали для створення постановочних сюжетів про війну в Україну. А самі ж росіяни у коментарях під її відео підтримують заклики до знищення українців. І це все, що вам треба знати про росіян, бо, як бачите, не тільки Путін винен у цій війні. Та підсумовуючи про Ельвіну, оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території Росії, зараз тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за вчинені злочини. Сподіваюся, вона таки отримає по заслугам, бо добалакалася. А от ще одна з серії «Бридкі підстилки Кремля» пропагандистка Скабєєва продовжує розповідати про успіхи російської армії, вихваляючи вбивць та терористів. І, звісно, як завжди, спотворюючи правду. У Скабєєвої традиційно за методичкою Кремля на фронті все за планом, а росіяни демонструють вражаючі успіхи.
Итак, чудеса военной смекалки. Смотрите, продемонстрировали российские штурмовики при освобождении территории в Д Н Р. Место не называю сознательно. Как сообщают украинские телеграм-каналы, сразу сто пятьдесят российских бойцов, каждый с пятьюдесятью килограммами снаряжения и личным оружием, проползли целых два километра.
Только представьте себе, два километра через подземную коммуникационную трубу диаметром всего восемьдесят сантиметров и пробрались в тыл ВСУ.
І це ще квіточки, як то кажуть, бо ви тільки послухайте, як цинічно Скабєєва розповідає про обстріли нашого Харкова. Знову ж таки, видаючи обстріли цивільних будинків та вбивство мирних українців за спецоперацію. Мовляв, били по військовим.
Но и минувшей ночью российские вооруженные силы снова нанесли ракетный удар по украинским военным объектам по Харькову. Отработали наши «Искандеры». Поражено общежитие юридической академии, где размещался личный состав противника. В Запорожье наша авиация наносит удары управляемыми авиабомбами на Каменском направлении.
Насправді ж, всі ми прекрасно знаємо, що обстрілювала Росія виключно житлові будинки та цивільну інфраструктуру, на кшталт магазинів, лікарень, аптек, і вбиваючи українців. Тож Росія вкотре довела, вона держава-терорист і їй немає прощення. Та Путін продовжує марити приєднанням історичних земель, тобто тих територій, які окупувала Росія.
На вот это восстановление исторической связи, ну, они на самом деле, как выборы и референдумы показали, они не терялись никогда, эти связи, но все-таки вхождение в, в общее российское пространство, надеюсь, оно произойдет как можно быстрее. Во всяком случае, мы будем стремиться к тому, чтобы это произошло как можно быстрее. Наряду с решением вопросов безопасности, конечно.
Ви це чуєте? Кремлівський демон мріє про наші українські землі і не приховує цього, і відкрито про це заявляє. Хоча на своїй землі не може навести порядок та забезпечити людям нормальне життя. І ось вам яскраве цьому підтвердження. Днями кремлівський диявол взяв участь у черговому показовому шоу всеросійському сімейному форумі. І ось тут, попри заздалегідь підготовлені питання, один з чоловіків раптом на камеру заявив, що в тундрі немає можливості навіть купити дітям молока.
Тундровики рождаются на четыре года, как говорится, ходить начинают. Портрет Путина увидит, Владимир Владимировича не называет. Это наш Путин. Это каждый тундре ребенок ваше имя знает. Например, видите, разговаривать четыре года начинает, скажет: мама, у меня путинские деньги есть, купи мне молоко. А мама говорит: а молоко-то где куплю? Магазин-то тундре нет. <laughs> Такая история у нас в тундре. Очень тебя любит тундри.
Спасибо.
Погодьтеся, по реакції Путіна видно, що він не знав, як реагувати на слова чоловіка. Але, як завжди, жартував і навіть пообіцяв відвідати тундру. Ну що ж, хай би поїхав туди і не повернувся. Я ж продовжую розбирати на молекули ці маразматичні заяви з боліт. І обов'язково покажу вам у наступному випуску, хто знову постукає з дна. А ще дякую, що дивитеся та допомагаєте поширювати відео. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і підтримуйте сили оборони.